Добрий день. В якості експерименту зараз, короче, підключив на 12 вольт. От ми дивимося. Вітряк у нас, короче, получается невисокі обороти. Вже йде заряд. Заряд, от бачите, 25 Вт, 14 вольт. Але, короче, треба слідити, буде ранній заряд, не буде розкручуватися вітрогенератор і мало буде давати. Ось 15 вольт, 34 Вт. І вже контролер повинен його був відключити. От, зараз я відключив контролер. 50 Вт, 15,8 вольт. Ну, це вже треба відключати. Відключати сам вітрогенератор. Ось він відключився. Переходить на баласт, обороти падають. І знов напряження упало. Контролер його должен включити. Ну, щоб перенастроїти контролер, треба в програму зайти, в мене зараз нема времени. От так воно працює. Дивимося. Короче, 13 вольт. От, 20 ампер сейчас, 14 ампер. Ну, вітра фактично нема. Ось ми дивимося. 1 метр в секунду. От. Обороти геть маленькі. Заряд у нас іде 1 Вт. От, легесенько крутиться. Ну, десь 50 оборотів, мабуть. А зараз піде вітер. Ми дивимося. 1 ампер, 1,4, 10 вольт. Зараз включу. 10-11 Вт. Ну, це фактично ось вітра нема. Еле-еле. Ну, вітряк ловить вітер дуже хорошо. От, у мене стоїть ось датчик, показує скорость вітру, анемометр. От. Ми бачимо малі обороти, 20 Вт іде. О, це взагалі вітра, дивіться, дерево, ну, фактично не колишиться. Но вітряк ловить вітер добре. І зразу йде заряд при невеликих оборотах. Це те, що нам і треба.